Уявляю, як це бачать птахи. Чорну гілку ріки й зимові дахи розгублених перехожих на хіднику. Уявляю, як страшно птахам перелітати ріку. А вони все одно дивляться на місто згори, на депо за станцією, на двори, на бібліотеку з іншого боку ріки, на вулиць списані сторінки. Повторюю цей лютневий вірш, знаючи його від брам до горищ, знаючи, де він завершиться врешті-решт, і чим він, до речі, завершиться, знаючи теж. Проступить ґрунт, як проступають риси лиця, риба стане в заплавах Дінця, по обрію сплине домішка чорноти, буде радість, будуть очерети. Головне – грітися між людьми, любити цю артільну роботу зими. Це нечутне дихання ґрунту, його печать. Про це треба кричати. Ось вони й кричать.